Добрий день, мої милі, мої хороші. Зайшла оце в АТБ. Дивіться, яка картопля, перший гатунок рання. Ого, яка вона здорова. Це одну купив і наївся. А ну, рання чи не рання? А якщо рання, вона должна так шкребтись. Ага, точно рання, не обманули. Непогана картопелька. Так, далі ціна на огірочки вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Отакі є. Перший гатунок і тепличний. Отакі є ще по одинадцять тридцять дев'ять. І далі йдуть у нас помідорчики по вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Я іноді беру. Вони трошечки, бачите, підпорчені. Зараз ми щось виберемо гарне. Ну, так. Так, лимон йде зі знижечкою сорок чотири дев'яносто п'ять. Можна його такий купити. Підемо далі, що тут у нас є по консервам. Кукуруза, своя лінія. Вона цукрова, смачна, тридцять вісім сімдесят. Бачите, як виглядає. Це можна брати її і виходить, потім вам останеться. Сьогодні так багато людей в АТБ. Я вроді й з утра прийшла. Ну, дуже багато. Скоро буде Пасха, можна брати ізюмчик. Бачите, по дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Розумний вибір. Його можна помити і щось потім у пасочку додати. Доволі непоганий і зі знижечкою. І ще є тридцять вісім шістдесят. І тут трошки більша упаковка, це двісті грам, а це сто двадцять п'ять. Такий, а, ось оцей мені дуже подобається, по двадцять дев'ять дев'яносто. Непоганий. Ну, от бачите, як він виглядає, сто п'ятдесят грам, двадцять дев'ять дев'яносто. Непоганий. Бачите, гречка подешевіла по двадцять три гривні. Доволі непогана така ціна. Кіло. Скільки тут виходить? Один кілограм гречки двадцять три гривні. Розумний вибір. Хороша гречечка це. А це подрібнена, жарена, двадцять два дев'яносто. Трішки дешевше. Це дрібненька вона, мелена, бачите, подріблена, а це ціла. Коли йде пасочка, можна запасатися. О, дивіться, бачите, ванільний цукор вже розібрали. Розпушувач по два шістдесят можна такий взяти. Ну, якщо кого цікавить розпушувач, отакий можна по чотири п'ятдесят взяти. Он він як виглядає. Тут, виходить, фішка в тому, що тут є рецепт, а рецепт — це тема. І дивіться, на кожній упаковочці пиріг з грушею.
Рафаелло. І млинці по-домашньому. Бачите, цукор. Зараз я вам скажу, у нас почому цукор на шістнадцяте березня, двадцять сім дев'яносто. Ну, в екомаркеті він трішки дешевше. Так, далі вам покажу ціни на сіль. сім відсотків знижочки по тринадцять п'ятдесят. Така сіль у нас, бачите, кухонна, кам'яна, мелена, один кілограм. Ой, у нас на йогурти знижки. Он йогурт Марійка тридцять три сорок, можете отакий купити. Бачите, він ванільний. І є навіть з полуницею. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Я з вами. Йогурт. Своя лінія. Це доволі непоганий такий, сорок гривень, або по сорок сім. сорок гривень сімдесят копійок. От він так виглядає. Персик маракуя. Доволі свіжий, до третього нуль четвертого вжити. Це і можна, в принципі, брати. От іде акція Нескафе двісті сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Іде на каву знижечка двісті грам. Це виходить, бачите, сто чашок, така велика упаковочка. І от іде менший об'єм сто шістдесят дев'ять вісімдесят Якобс. Ну це, звісно, смачніше трішки, чим тут більше вона перепалена, і мені не, не дуже подобається. А оце кава набагато смачніша, сто двадцять грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Тоже зі знижкою. Нескафе триста сорок вісім гривень. Ну, трошки щось воно подорожало, навіть зі знижкою, бачите, двісті вісімдесят грам, така здорова пачечка виходить. Зайшла оце в АТБ і ще таку знахідку знайшла. Тунець подрібнений у власному соку. Дивіться, тридцять сім дев'яносто така баночка стоїть. Ну, він доволі непоганий. І в олії тунець подрібнений можете взяти за тридцять сім дев'яносто. Сардіна по тридцять вісім дев'яносто. Це вообще Атлант, отак виглядає атлантична натуральна з добавленням олії.
І от сардіна море п'ятдесят дев'ять шістдесят. І сардіна от така ще є, бланшована в олії шістдесят два сімдесят. Ну, я не знаю різниці між ними. Так що є скидочки. Ось ще сардіна, своя лінія по п'ятдесят один двадцять є. Кілька по тридцять гривень. Великий вибір товару також в АТБ з м'яса. От наша ряба. От непоганий по двадцять п'ять нуль дев'ять ребришка. Це вже реберця в маринаді. Не треба нічого купляти, ніяких приправ. Купили готове і приготовили. От ідуть по акції дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Мюнхенці, мюнхенські ковбаски Глобино. Вони доволі смачні. Це наш м'ясокомбінат. І отакі ще йдуть ляля кебаб по сімдесят вісім дев'яносто. Ну це за упаковочку. За пів кілограма виходить. Ну, берете, жарите і готово. Так, і ще вам хочу показати акції на Сан Санич тридцять сім вісімдесят. Я тоді не захотіла брати за сорок сім гривень. Вони ж тоді стояли, я була знімала відео. А те тепер можна, дивіться, велика пачка, ікс ель, тридцять сім гривень. А оці ось сімічки, розумний вибір, вони прілі за дев'ятнадцять дев'яносто, я не советую їх взагалі брати. Ну і далі завершаю ще моє відео. Прийду додому, зроблю розпаковку. Яйця в АТБ двадцять дев'ять дев'яносто за десяток, вони ще подешевішали. М? Які крупненькі. Буде розпаковочка з АТБ. Такий йогурт я купила за сорок гривень по акції. Та це я несла, бачите, трошки його придавила. Вжити його до третього нуль четвертого. Так що він ще свіжий, він доволі смачний. Е, бачите, персик манго. Так що я вам рекомендую. Майонез отакий от купила. Королівський смак. Морковку по-корейськи взяла. Лимончик.
Ізюм взяла, положу, бо скоро буде паска. Я не знаю, чи я буду пекти паски, чи не буду, але він був по акції, того я його і взяла. Далі. Перчинку таку одну купила, потрошку ми ріжемо і кушаємо, надо вітамінчик. На, та щоб салат, ну, коротше, на салат. Два помідорки. Тоже там подивитися в відео, там все є у мене. Я знімала ціни в АТБ. Три огурчика взяла. Я окрошку робитиму. Ну, такі, бачите. Тоже по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Цибульку купила. Такий великий. Ну, дорого, дороговато вона вийшла щось у мене. Далі свій любимий хліб. Прибалтійський, темний. Такого плану. Далі ще був по акції тунець в власному соку. Бо немає, закончився, щоб був. Ну, це я вже от приправку взяла. Ну, це я взяла в екомаркеті за дев'ять гривень. Ще таку приправку взяла до картоплі смачно. Ну, вона класна. І чорний перець. Ще таку сметану купила. двадцять відсотків жирності, просто наша. І отаку сметану купила. Президент, десять відсотків, натуральна. По акції. Рис взяла. Рис подорожав, дуже дорогий. Делюкс. шістдесят чотири гривні, по-моєму. Ну, я його беру, мені цього, цієї упаковки риса, так як ми його не часто їмо, то мені на два місяці вистачає. Грубо говоря, тридцять гривень я трачу в місяць на той рис. Халву не двадцять дві гривні, а двадцять сім. Уже трошки вона подорожала. Розпушувач чиста. І отакий взяла розпушувач. Він, звісно, йде трошки дороже, ну це я потратилась, шиканула. Ну, тут був рецепт. Сирний пиріг з фруктами. Ну, в принципі, можна сфоткати, але я вирішила просто купити. І мені нужно воно. І уценьонні купила такі три сирочка. Я не знаю, чи вони уценьонні. Я дивилася дату, до якої вжити.
До сімнадцятого нуль третього двадцять четвертого. Сьогодні шістнадцяте. А, це, виходить, треба з'їсти його. Так, сьогодні ми їх і з'їмо. Ну, і це в мене, бачите, нічого такого не купляла і п'ятсот гривень потратила. Трошки більше виходить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Ціни, звісно, то підняли, а тепер трішечки опустили. Всім приємного перегляду. До зустрічі!